Забрав деталі з піскоструйки. Ну, що сказати, пісок видно такий у них жорсткий. Є деякі косяки, які не допрацювали, тому що, ну, сам по собі вихлоп такий. Можливо, людина не побачила, тоді був флянець закритий. Більш за все переживаю за цю алюмінієву траверсу верхню. Що переживаю, тому що вона алюмінієва. І бачите, як глибоко пісок її побив. І тут пера можуть погано зажиматись. Але я надіюсь, що, ну, в принципі, має все зажиматись нормально. Вихлопні іржа поїла, і поїла так нормально. Але бачите, як б'є пісок. В принципі, що ніжка то таке, підніжка, ці ось лапки, тут, бачите, не дотерто. Ну, я вам скажу, піскоструй цей обійшовся мені в 300 гривень. 300 гривень за оце все. Тобто, щоб ви розуміли, одна голова по піску, ну, той товариш, який мені робив пісочку голів, одна голова 300 гривень, один циліндр 300 гривень. Тобто він за кожну позицію по 300 бере. Ну, понятне діло, що він там десь так само завозить і заробляє на цьому всьому. Да, великий, великий пісок. Не скажу, що мені подобається, але я хотів спершу завести труби і вихлоп, щоб подивитись на якість піскоструя, на товщину піска і потім вже завозити цю верхню траверсу. Але так подумав, це все час, туди-сюди їздити. До речі, зробив він це за годину-півтори. Я завіз і той же день забрав. Але, ну нічого, вона пофарбується. Вона візьметься чорною фарбою. Алюміній, він м'який. І через це воно його, бачите, як порами так побило. Але, ну, набагато краще виглядає, ніж вона була облущена. Тому пофарбується і буде видно. Ну, а так, більш таких якихось нарікань. Ножка переварена чомусь була. Ну, до речі, з стартером, з вухом. Він там трошки в стартер ударяється, тому, можливо, ніжка перемикання передач спеціально так була зроблена. Я лишаю дві, мені зручно на другу, на третю, на четверту, на п'яту переключати, от саме задньою. Тобто є хто обрізає і робить типу одну лапку, як в звичайних мотах. Мені так незручно, мені зручно, щоб вона була такою. Ну і цей вихлоп, який був більш ржавий, виглядає так. Антикорозійний ґрунт його чекає. Сьогодні буду то все фарбувати. А там побачимо. Я думаю, сезон точно походить. Якщо ні, буду якийсь аналог нормальний шукати вже, щоб він нормально працював. Якось так. В домашніх умовах два слої антикорозійної ґрунтовки.
Вчора телефон сів на самому цікавому ґрунтуванні деталей. Ну, так ось виглядає алюміній. В принципі, прикольно. Ніби так і треба було, такий мат. Ще буде скриватись фарбою. Ну, це місце, може, я там підшпаклюю, а так набагато краще виглядає, ніж воно було облущене. Ну і труби. Тут шар цинкового антикор ґрунту. І відразу два шари звичайного акрилового. В принципі, я трошки його позачищаю в таких от місцях. Обезжирю, та й буду матовою фарбою скривати також сьогодні. Холодно, але фарба береться нормально. Я розігріваю балони перед покраскою в кімнаті під кімнатну температуру. В принципі, і ставлю дуйчика, фарбую тут у себе в гаражі. Так, ну я в респіраторі, якось так це виглядає. Дві труби, вони підсохнуть, я результат покажу, вони будуть матові. Дві труби, ну і ось деталі в кучі. Деталі в кучі і верхня траверса. Верхня траверса. Система ніпель називається. Траверса матова, ці деталі глянцеві. Тому що рама глянцева, і це елементи рами, вони будуть глянцеві. Ну, труби також матові. Що сказати? Ну, шукаю поки шестерні. Дай Бог, щоб замінити просто одну шестерню ГРМ, да і все, щоб не міняти, ще й коленвала не знімати. Якщо знайду восьму пару, буде супер. Вихлоп. Вихлоп жаростійкою пофарбований. Я не вірю в ці жаростійкі фарби, він в будь-якому випадку згорить. Але, ну, це краще, ніж термолента. Я, можливо, колись термострічка, вибачте, я, можливо, колись розповідав, що я вихлоп перематував термострічкою, знаєте, колись було так модно. І під цією термострічкою, коли волога якась збирається, чи він зимою просто, вихлоп ржавіє в труху. Тому термострічка точно не підходить. Термофарбою скрив, вона вигорить, але все одно воно буде чорного, темнуватого кольору. Попісочили його нормально до металу, тому походить. Ну, я не знаю. Це мені не дуже подобалось. Це було з 2014 року, тобто вже 10 років цьому вихлопу. Я б, мабуть, якусь, якщо дійдуть руки, я б, мабуть, зробив аргоном варять з нержавійки. Красивенький такий вихлоп, він і не ржавіє. Можливо, я б зробив би якийсь кастомний проект. Ну, тут треба буде таке розвальцовочку робити.
Єдине, що переживаю, він мене і так тяжко вставлявся, а зараз голови присіли на 2 мм кожна. Якщо голови по міліметру зі сторони, якщо голови присіли, то це ще попадати в них буде тяжче. Можливо, при надіванні цього вихлопу я побачу, що, ну, дійсно тяжко він надівається. Вже підготував, в принципі, думав, що буду ставити скоро двигун, але не зрослося. Якщо при надіванні буду бачити, що тяжко заходить, треба буде прорізати, порізати. Ну, коротше, мені це не дуже подобається. Мабуть, все-таки зроблю я проект з гарними трубами. Ну, тобто людина на мотоциклі прям мені все поварить. І буде з аргону, з нержавіючої сталі дуже прикольні колінця. Ще й плюс переход цей зроблять нормально. І переход зроблять трошки далі, тому що я розповідав, да? Через те, що колесо велике, через те, що нахил вилки інший. Через те, що нахил вилки інший, воно у мене іноді діставало по вихлопу. Так що такі справи. Роботи сьогодні небагато в гаражі, тому такі діла. Поїхали. Коротше, розбираюсь з цими шестернями. Дивіться на пазик. На пазик під шпонку. Це стара, та яка злизана. А це нова. Якоби радянська, нова. У мене вже тоді сумніви були на пошті, але щось я, знаєте, довірчивість. І, до речі, тут 1,7. І мені казали, що це восьма якби пара, тому що тут восьмерка. Ну, коротше, я вже потім приїхав і бачив, що вона неодноразово встановлена, що не співпадає, тому вона не налазить, бо вона просто роздовбувалась на якомусь розпредвалі. Я думав, може, в мене з розпредвалом питання. Ні, ніхера. Це все шестерня. Було написано новенька. СССР зберігалась. Коротше, не розумію, чим люди відштовхуються, продаючи якийсь хлам. Я ще і OLX доставку заказав. Щось стояв на тій пошті, дивився, куди його дивитись. Ну, типа, ну нема в мене досвіду, типа, я не купляв цих шестерень цілу купу. Але 500 гривень викинув. Я от собі думаю, якщо така ситуація з ГРМом, то я, мабуть, і колінвала шестерню буду знімати. Мені не хочеться, щоб воно все було таке. Ну, поки сьогодні не буду знімати, можливо, малою кров'ю обійдеться, можливо, я знайду восьму пару. Хоча дуже маленькі шанси, що щось знайдеться. Так що поки двигун чекає шестерні ГРМ, Морда збирається. Траверса пофарбована. Ну, поки не буду його надівати. Поки не буду його надівати, хай чекає. Так, це у нас якась незрозуміла конструкція. Зараз гальмівні диски закручу. Вихлоп. Ну і Запорожець сьогодні гарненько так порозбирав. Поїхали. Скажу вам так, три проекти одночасно. Кардан на запор везу, колеса на Хонду. Буду кастомити вихлоп на Дніпро, колеса на запор. Три проекти одночасно, це, звісно. Ну і траверса також хондовська. Дуже складно. Але потроху-потроху, не все відразу. Знайшов майстра. Має мені колеса робити, він робив мені колеса на Дніпро. Ну, бачите, які тут борозди. Має все попісочитись, пофарбуватись нормально. То відправляю йому як перевіреному майстру такі проекти. Але сьогодні якось вийшло, всі три зразу везу. Так, ну і думки з приводу проводки, так як Дніпро у мене не основний мотоцикл, я не спішу його прям до сезону підготувати. Потрібно там якісь ці болтики також зробити, щоб гарненько все було. Проводка в Дніпрі йде спереду. Я брав всю цю косу, удліняв для того, щоб її можна було ось розвернути і кинув сюди. Тут у мене ось така захисна штучка, її тут не було. Вона стоїть з цієї сторони, ну, з якоїсь коробки автомата, якщо не помиляюсь, для того, щоб закрити оцю всю купу незрозумілих дротів. Мотоцикл буде кастомний, а для кастомного мотоцикла купу там дротів, поворотів і всього іншого, мені здається, от прям не потрібно. Це виглядає трошки, ну, жахливо. Якісь релюхи є. Ну, я ж кажу, мотоцикл мені не основний, до сезону я не спішу його готувати, я хочу зробити все якісно. Також пульти. Можна подивитись на фото. Фото гарні. Я колись робив їх на плівку, на фотоапарат. І видно, як з цих пультів, які вже ось вигоріли, видно, деякі кнопки не працюють. Як з цих пультів, ну, торчать ось ці заматані ізолентою дроти. Пульти переробляв. Пульти, ну, такі собі, бачите, тут на світло. І цей пульт, до речі, йде підкріплення на ручку газу. Підкріплення на ручку газу. Я подивився, проаналізував, тут ось якісь дроти. Що є прикольні італійські пульти доміно. І є ручка газу, яка йде розділена, так як в ендурику. Зараз покажу. Тобто ось окремо йде ручка газу з такою от Гофрою, можна сказати, з таким кожухом на цю ручку газу. А окремо йдуть пульти. Ось пульт. Ну і ось окремо йде пульт. Я хочу реалізувати це тут. Я показував в попередніх відео через те, що не було в мене можливості на той час купити якісь нові пульти, і вони були зав'язані під цю проводку, а перероблювати проводку в мене і не було знайомих і можливості. Я наварював під 25, це 25 пульти. Хоча всі пульти йдуть під 22 руль. Це 22 руль і стандарт йде майже у всіх пультів. Тому я куплю окремо ручку з кожухом і окремо будуть пульти. Пульти також будуть доміно, тому що адекватних і красивих, ну от я взагалі нічого не знаходжу. А ставити якийсь колхоз на таку гарну вилку, ну я також не бачу сенсу. Тому пульти, зробити проводку. Ну, вон, бачите, мод стоїть Макса. Макс в проводці шарить, він і по машинам робить всякі проекти, тому що я не хочу це лишати. Ну, це просто жахіття. Розумієте, інжекторні мотоцикли мають менше проводки, ніж тут. Тут карб. По факту, що мені потрібно? Світло на фару, світло на стоп, повороти. На запалення тут іде плюс, на катушку запалення, плюс вимикається там старт-стопом. Він у мене був так. Тобто я глушу мод катушкою. Ключ провертання, який це все включає. Ну, можливо, масу для того, щоб вимикати, щоб не розряджався акумулятор і мод не стояв під напругою. Все. Ну, тут по факту нічого не потрібно. Ближній, дальній. Окей, це все робиться, релюха в фарі лежить. Більше тут нічого не треба. Датчик тиску в мене механічний. Тиску мастила. Ну, датчик на генератор я б ще поставив би, який показував, коли напруги в системі немає. І, ну, все. Для чого? От кучу. Я пам'ятаю, що, ну, під час дальніх якихось поїздок, ось подивіться навіть зараз. Це, походу, попереднього власника. Подивіться на цю проводку, подивіться на цей запобіжник. Це просто, ну, це жесть. І я не знаю, робити... Цей блок робив я сам. Він постійно у мене колись було, що погоріла проводка. Я зупинився в дорозі. Лишати дніпровську проводку, ну, щось мені не дуже хочеться. Якісь роз'єми, все, ну, я не знаю. Коротше, це крик душі і хочеться перебрати це і зробити вже по-нормальному, по-адекватному, без ніякої гарячки, зробити прикольну гарну проводку. Цим буду займатися.